Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми вибираємося в кухні.
І сьогодні ми прибираємося в кухню.
Робимо туторіал.
Да, дивіться, до нас приїхала нова допомічниця наша.
Зараз я Діана.
Да.
Зараз ми покажемо, як у нас тут.
Да.
Оце перший стол з туторіалом.
Да. Ой, кстати, покажи, ось покажи. Дивіться, оце ось така кормушка для птічок, оце наша така.
Так, оце отак.
Тільки тут деякі нюанси треба там.
Оце ми зараз робимо.
Перероблюємо паску великодню.
Ну не перероблюємо, а нову робимо.
Ну, типа тако. Покажи, що у нас під столом.
Столом у нас такий знову.
Так, дивіться, який у нас ще отут, срач.
Ну, так що тут все перероблюємо.
І, кстати, у нас ще буде таке, як я думаю, я невеличка перестановка. Ну, маленька.
Так, ладно.
Бачите, у нас віники просто переїхали, лопаточки переїхали.
Ладно, Маринк, я поки що включу, як ми робимо. Да, це не корм. Але ж ну це така трава, яка дуже вкусно пахне.
Давай. Дивіться, оце у нас є отака трава. Ну, я її, думаю, викину, тому що вона засохша і нам треба більш
А мені пальчики прищемило.
таку.
Чуєш, Маринк, візьми цей камеру і ходи з камерою. У нас те, що ми тут робимо, не надо, що.
Ой-ой-ой. Так. Це вони отак ось торт. Потім його ще оці, бачите, у них такі кусочки є. Їх треба буде ще той подробити.
Пере
Подробити, а потім процідити від трави всякого такого.
можна ось так от бавити.
Я тут поставлю вас.
Якщо починає тверде, то можна.
Ой, у вас тут трошки падаєте.
Переклей.
Трошки організаційних питань. Так, що я буду зараз робити? У мене є отака трава і отакий мусорний пакет.
Я так роблю.
Це ми все у мусор викидаємо. Це продукт, який нам уже, ну, просто не потрібен. Він просто буде цвісти.
Можна я?
Так що я буду викидати отак от.
А мені не можна?
Ой-ой-ой, головне не промахнутися. Беремо, викидаємо його. Ну тут і камінці є, ну нам ті камінці, я думаю, не потрібні.
Тому що я не дістану.
Ну, звісно, воно трошки з дирочками, але все одно щось сюди засипати можна.
Само.
Я тут поля і каміння викинула, так що. Окей.
Що?
І каміння викинула. Ну да, тут і шоколад, і салат, коротше, все. От такий поки що мішочок, і з цього мішочка дуже багато мусору буде.
Не потрібно.
Да. Тоді у нас є такі корита, ну я їх помию потім. Або ми помиємо, хто з нас помиє. У бетономішалці у нас тут грязний посуд.
Так ти возьми камеру і покажи.
Отут, дивіться, такий тут мішочки, і там прямо внизу дуже грязний посуд. Ну, як сказати, це ще ми після борщу не помили. Так що да.
Так. У нас же ще появилася нова шланга. Там спеціальна така, щоб поливати цвіти.
Та вже дві у нас їх.
Да, тільки.
Три, три, три.
Да, одна просто поливати, друга в нас поливати цвіти, вона такими капельками лє, а третя у нас така сама, тільки вона ще без заглушувателів. Ну, коротше, побалакала з моїм папою, він сказав, що може скоро зробить ту шлангу.
О, диви. Ось так, типу? Ось так.
А, знаєте, дівчата, можете оце передробити, щоб воно пройшло все.
Ні.
Отак ось.
А може ми не зможемо.
Або взяти палку, передробити тут.
Давай спочатку ми оцей потрошечки лад, що там.
Ні, я просто сказала, а просто оце і землю, оце все воно.
Так що давай ми, знаєш, що, о, якусь відро. Відро.
Там візьми.
Ну, я не дам відро. Краще все.
Я Да, яйця туди, там і динозаврик, там усе.
Маринка, допоможи тепер мені оцей пересипати оцей ґрунт.
Що?
Сюди.
Да, ви щас бачите, як ми пересипаємо.
Дам, ти поки убери.
А, не поняв, що з огурчиками нашими?
О, я не знаю.
Ой, я можу посливати.
Давай.
А ну тихо.
Сюди.
Десь щоб торт не полетів.
Ти ставиш?
А ну Поля падає все туди.
Так, я
Тут у нас і шоколад, усе. А що воно таке мокре? А, я поняла.
Це що це мене не що? Воно не
Ой-ой-ой. Дивіться, який торт.
Ё-моё!
Дивіться, що знизу з ним сталося.
О боже. Стой.
Ой, ой, який запашок приятний.
Що там з ним?
Там знизу шикар. Покажи знизу.
Блин.
Який запах.
Аромати Франції.
Ну,
Що знизу там?
трошки підсвів. Ну, нічого страшного.
Що там знизу? Що там знизу? Закривай тебе. Покажи.
Це, дивіться, оце ось біле, це пліснява. І тут такий аромат Франції, що тут дихать не передихаться.
Та блін, а воно це ще не пшикало.
Ой, вибачте.
Шпінат.
А ну да, я цим пульверизатором такий шпинат пахучий. Ой, фу, як пахає нос от.
Все, давай.
Ой, Воля, чому мені от раніше переробити?
Може, руки ще не доходять. Руки не доходять.
Ну да.
Все, Діана, давай.
У нас взагалі ми тут, таке, як вважаєте, півмісяця не були.
Дай мені. Ну, що? Так що У нас тут були.
Нас ми просто ждали, поки ми будемо хороший так срач розвести і туторіал з вами.
О, божечки! Подивись.
Ого!
Ого.
Коротше, покажу, що торт переробляється. Тут просто інгредієнти. Це по секрету вам. Ось, вот такий пісок, там ще. Оце просто хорошо просіжений, а там ще є погано просіжений, так що той, що погано просіжений, він трошки дешевше стоїть, там на 5 гривень. <laughs> Та шутка. Вони почти однаково стоять.
Це все чорне де?
Як думаєш, що це?
Прикол.
Думаєш, що це викинув чи було?
Та хай. А це так що вже на машину. Та не надо.
Так, тепер ви будете за мною. А, Поль, ми можемо більше так крючків наробити. Ось тут дивіться, таке ще відро з крючками є. Що да?
Тут не отак от ріж. Я так не ріжу. Треба цей другой.
Так, оце поки що посуд ви виносите цей весь.
Ось цей. Оцей і отак от.
А, забула вам показати.
Я поки розробляю дірочку, дірочку.
Зараз ми будемо робити отут отакі, у нас є нитка, і будемо тут ще запихати нитку.
О, дивись. Дивіться на камеру. Покажи. І тут ще, піднеси, покажи, тут жовті ще.
Да. А ну тихо його затемняємо. Ага, давай, де.
Тут жовті штуки і оранжеві штуки.
Так, це у нас.
Оранжеве, ось, піднеси, щас, ось оранжеві штуки.
Ой-ой-ой.
І ось давай я покажу. Ось. Сюди. А ну бери руки, ось.
Жовтим?
А ну бери руки, руки, руки.
А що я
І ось розовим.
А ну, давай я розкажу більше про цей пісок. Цей пісок самий дорогий, то що він з красками хулі, там дуже багато треба масі. Я поки що на себе поставлю камеру.
Та не пшикай, нам не надо. Ми тільки що по цей стекло є. Все, далі нам легше буде. Я ось теж Ні, не другої.
Так, ми взяли от такий кусочок ниточки.
Цей? Там більше?
Нитка у мене шпагат.
Так.
Ну, у нас тут нитка шпагат є. І тепер будемо його протикати сюди, щоб воно держалося хоч щось.
О, у мене тут є оранжевий. Давай оранжевий. Покажи. Я тут ще є. Ой, боже, мені класно стало. Нічого? Нічого.
Воно сльозкою витече. Ось. І ось сюди воно буде прикріплятися так до сіточки там у нас і буде висіти.
О, боже. Подивись. О, боже. Піднеси камеру, тут дуже сильно багато оранжевого. Піднеси камеру.
Покажи.
Ось таке, ось таке. Постав ножку. Я не...
Так ставляти. Отака ось у нас баночка получилась, а цій вірьовочці вона буде розрізана.
Тільки лицо твоє не видно, чуєш?
Що?
Лицо твоє не видно.
Да?
Да.
Нічого страшного.
А воно таке руки видно.
Ось таке у нас повише, оце воно так кріпиться до сіточки, зав'язуйте, як ви там хочете. Тоді далі, що я хотіла? А, і ще я буду робити таке саме для красок. Мені я попросила Поліну таке саме пробити, тільки я його не бачу, звісно.
Я хочу коричневий.
І ще ми будемо стирати грязні сьогодні тряпки, все, коротше, перемивати, щоб у нас тут чисто було.
Щоб
Щоб не як у свиней було.
Коротше, тут трошки пісочка буде на полу.
Та нічого, ми все одно підмітатимемо.
А ми ж підмітати будемо. Ось все тут.
Ми коли. Оце у нас, вважайте, як генеральна уборочка.
Повністю поприколили. І пісок все разом.
А ти дірки пробила чи не пробивала?
Не надо, Діану, воно камінь не буде.
А ну дайте мені ножика чи щось.
А там ножниці.
Цю дірку треба буде пробити.
Та ножниці возьми.
Та беру ж.
Ой.
Беремо, отак от покажу.
А зараз треба на
Беремо отак ось згинаємо і отак от тут прорізаємо його. Бачите, і воно отак ось ріжеться і.
Можу викидати сама.
Ой-ой-ой, упало. Як же без цього?
Фу, блін, аромати на це.
А потім, бачите, тут такі ось ми вже прорізали, тут його трошечки, і можна вже туди затикати, отак от.
Це моя пісня.
Зараз покажу, затикнуть, аби ще.
Це що це?
Так показую, ось сюди ми затикаємо і вирізаємо дирочку отак от.
Так, перестань.
Що?
Нам треба тепер опять убирати, це вже багато зробив. А я ще великими кусками.
Так. Обязательно зрізаємо, стараюсь сюди на пол. Ну, я не пойму твоєї логіки, тому що я все одно буду підрізати.
Сюди там де.
Хоп. Так, показую, такий от у нас отвір вийшов суперський.
Може, давай далі. У мене я лише.
І стараюся такий самий на другій стороні по ровному.
Так, таке. Дивись.
Ну, в мене буде, що не робиться, в мене все робиться на глаз. Ні, ну ви не пойміть, що прямо я на глаз роблю. Ну, дивлюся якби.
Не розрізати, а розрушати. Да, так, воно тут.
Ага, трошки вище.
Бачиш, середину до середини зроби. Ти бокала все грузи. О, Боже, я не вмію.
Бере. Прорізаємо, трошки навітили, нічого страшного, вже головне навітили.
А ну дай пшикалку, пшикалку.
Коротше, трошки розігнувся, я то як баба стою.
Бачиш, там де мокро. А ну можна я пору. Так і на місці.
Та у нас робота кипить.
Тобі встав.
Так. Ми зробили надріз тут, і зараз тепер буде, його можна або отак ось, бачите, надріз такий вже зробив.
Тут червоний.
Або можна його зразу так витолкати, або можна його обрізати по акуратненько.
Тут мокро О, вау.
Все, у нас отакі одна дирочка, друга дирочка, плюс-мінус на ровні. Тепер ми будемо тут осталося тільки прорізати.
А ну можна я камеру візьму?
Забери.
Тут диви, як гарно.
Да.
Ну, так тут О, боже, я такий кусок. Гарно.
Давайте зараз вам покажу.
Опа!
Маринка, ну, у мене так багато розвагу. А ну, поки ось ось тут на стінках. На, ну, давай мені камеру. На камеру. Ось. Опа! Опа! Ай! Коротше, це не торт, це паста.
Ось.
Боже, тут все літає. Так, забирай камеру, постав. Опана.
Так, бачите, вже вторую я продіваю.
Так, ладно, зараз будемо тут. Зараз буде друга часть, так що всім.
Да, всім поки що пока.
Далі, махай.
Да.
Пока!